Микола Шут – незламний ветеран, якого ви, мабуть, бачили за кермом автомобіля, і він вправно ним кермує з ампутацією обох рук. Я ще бачила відео, як ти був за кермом водного мотоцикла. Як ти це робиш?
Сів, імпровізував, з першого разу вийшло і на всій швидкості без страховки, нормально.
Це неймовірно.
Так.
Але сьогодні я хотіла розповісти багатьом, як в громадських місцях ветеранам приймати чи не приймати допомогу від людей. Багатьом хочеться допомогти. Твоя реакція, так.
Багатьом так, багатьом хочеться допомогти. Е, наприклад, я розкажу про себе в моєму випадку, мені так дуже допомога не потрібна, особливо е, багато хочуть мені допомогти так часто навіть, що двері відкрити, я заходжу в якесь приміщення і підбігає людина і хоче відкрити мені двері. Це не потрібно. Ну я сам можу відкрити двері. Можна запитати, запитати, вам потрібна допомога?
Як бути, як людині? Угу.
Все. Просто запитати. Оце.
Я бачила, як Микола е, цим гаком своїм перегортає сторінки. Я не знаю, як він це покажи, як ти, як ти це?
Ну, імпровізу, імпровізую, ну вийшло, ну треба пробувати. Не перший раз не вийде.
Що ти можеш ще робити?
Ну, багато. Якщо я правий протез одіну на, на праву руку, я можу канапки зробити. Е, якщо потрібно, навіть можу лівчик розкрити. <laughs>
Твої люди просили на біс.
Ні, кажу, якщо потрібно буде.
Дякую тобі.